Вітаю всіх глядачів телеканалу «Кадр». Сьогодні у випуску новин ми розкажемо про наступне. На Южноукраїнській атомній електростанції триває ремонт першого енергоблока, спрямований на подовження ресурсу. Щорічна планова ремонтна кампанія третього енергоблока вийшла на завершальну стадію. Другий енергоблок знаходиться в роботі. Його навантаження 600 МВт. Потужність обмежена через несправність одного з головних циркуляційних насосів. Минулої п'ятниці Южноукраїнська АЕС була повністю зупинена. Дію автоматичного захисту був відімкнений від енергосистеми енергоблок номер 2. Зупинка тривала лише добу, порушень умов безпечної експлуатації під час вирішення процесу не було. Ситуацію прокоментував виконувач обов'язків головного інженера АЕС Володимир Донцов.
25 октября нынешнего года в 8 часов 26 минут блок номер 2 был отключен от сети действием защит. Значит, это произошло из-за неполадок в сети электроснабжения собственных нужд. Оборудование, в котором были неполадки, относится к оборудованию, не влияющему на безопасность. После отключения блока от сети никаких нарушений от условий и пределов безопасной эксплуатации не было. Радиационных последствий от этого останова не было. По международной шкале ИНЭС, это шкала ядерных событий, событие оценивается как событие ниже шкалы. 18 часов 15 минут того же дня после устранения всех неисправностей начатой операции по пуску блока номер 2 и 26 октября в 7 часов 19 минут блок номер 2 был включен в сеть. В 11 часов 2 минуты 26 октября была восстановлена нагрузка, которая была у нас до останова.
Енергоблок простояв усього добу, але обійшлося це підприємство у кругленьку суму. АЕС вимушена була купувати електроенергію на власні потреби за ціною 97 копійок за кіловат. В той час, як відпускна ціна 1 кіловата електроенергії, виробленої атомними енергоблоками, становить 22,2 копійки. Підрахувати нескладно, вартість придбаного кіловата вища у 4,5 рази. Такий здирницький для атомних електростанцій закон НКРЕ прийняла минулого року.
За час зупинки підприємство спожило 1 мільйон 432 тисячі кіловат-годин електроенергії. Крім того, аби забезпечити роботу теплової мережі під час зупинки енергоблока, задіяли пускорезервну котельню. За добу спалено 102 тонни мазуту на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тепер запас палива необхідно поповнити. Така ситуація, коли на атомній електростанції зупинились усі три енергоблоки, склалась вдруге. Перший раз це сталося внаслідок так званої крижаної аварії у 2000 році, коли через ожеледь були обірвані лінії електропередач. Тоді зупинка тривала всього декілька годин.
Цього тижня оперативний персонал Южноукраїнської АЕС збирався на традиційну щоквартальну нараду. Обговорювалися виробничі показники, яких вдалося досягти за цей період, та плани на наступний квартал. Значну увагу приділили розгляду одного з найважливіших питань на атомній продовження строків експлуатації першого мільйонника атомної електростанції.
За третій квартал 2013 року Южноукраїнський енергокомплекс виробив майже 2 мільярди кіловат-годин електричної енергії. Це 100,4% від запланованого обсягу. Через диспетчерські обмеження генерації було втрачено 1 мільярд 508 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Відзначено, що останнім часом зауважень до оперативного персоналу стало менше, а заохочень більше. Цього разу за підсумками роботи найкращою визнана наскрізна зміна «Б». Як зауважив головний інспектор Южноукраїнської АЕС Ігор Панін, у третьому кварталі під час обходів було виявлено 1174 порушення. Третина їх стосується організації роботи за нарядами та розпорядженнями. І хоча левова частка цих порушень сталася через підрядників, які виконували роботу, провина оперативного персоналу теж є. Близько 400 зауважень у перевіряючих виникло і до технічного стану обладнання, незакріплених настилів на рештуванні, незачинених електрошаф, відсутності маркованих табличок у необхідних місцях. З початку року зафіксовано два порушення у роботі енергоблоків АЕС. Зокрема, у кінці вересня відбулося зниження потужності другого енергоблока через відімкнення головного циркуляційного насосу. Спеціальна комісія вже створена. Розслідувати випадок будуть під час наступного ремонту. Ще одне порушення також зареєстрували на другому мільйоннику. 25 жовтня енергоблок був зупинений дією автоматичного захисту. До енергомережі він підключився через одну добу. Розслідування зараз триває.
Ближайшие планы наши следующие, что после пуска третьего блока, там, наверное, какой-то период адаптации его пройдет в энергосистеме, что мы будем уверены в том, что он работает, мы убедимся, что он способен нести нагрузку, и блок номер 2 мы отключим для замены двигателя ГЦН-1. Опять один блок у нас будет находиться в работе.
Тож заступник головного інженера Микола Феофентов звернувся до оперативників з проханням бути особливо уважними на роботі та дотримуватися усіх інструкцій. У грудні місяці Южноукраїнська АЕС очікує на приїзд представників Московського центру ВАУ АЕС. Візит має бути ознайомчим, втім, вже у квітні експерти знову завітають, на цей раз з перевіркою. У більшості від оперативного персоналу залежить, які будуть результати цієї міжнародної місії.
На першому енергоблоці, який готується до роботи у надпроектний термін, ремонтні роботи вже на стадії завершення.
Мы подходим к финишной прямой по продлению эксплуатации первого энергоблока, первого миллионника. Случились определенные вехи, получены определенные результаты, которые могут с уверенностью сказать, что наш первый энергоблок будет еще эксплуатироваться 10 лет.
На офіційному сайті Дія.ру вже розміщений проект рішення щодо продовження дії ліцензії першого мільйонника Южноукраїнської АЕС ще на 10 років. Тепер регулятор організовує його обговорення з громадськістю. Слухання, які пройдуть під головуванням представників Держатомрегулювання України, призначені на 18 листопада у Южноукраїнську. Енергогенеруюча компанія НАЕК «Енергоатом» обіцяє забезпечити перевезення всіх зацікавлених мешканців зони спостереження Южноукраїнської АЕС. Нагадаємо, остаточне рішення щодо продовження строку експлуатації першого енергоблока прийматиметься на колегії ДІЯРУ 28 листопада.
Інструктори навчально-тренувального центру АЕС, які займаються підготовкою персоналу, цього тижня мали змогу всьому повчитися. На нашу станцію з зенітно-технічної підтримки прибули спеціалісти Московського центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують АЕС. У Росії при Центральному інституті підготовки кадрів і цього року відкрито школу інструкторів. Окрім семінарів проводяться і майстер-класи. Тож російські і українські атомники обговорювали нові плани роботи у питаннях підготовки персоналу.
Головне завдання Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції – підвищення безпеки і надійності діючих енергоблоків шляхом обміну досвідом. Одним із способів покращення роботи є місії технічної підтримки, спрямовані на надання практичної цільової допомоги. Тема для місії обирається заздалегідь. Це може бути використання досвіду експлуатації, управління роботами і аналіз планового ремонту, техніка безпеки, навчання персоналу. Цього разу місія присвячувалась вдосконаленню кваліфікації інструкторів навчально-тренувального центру, зокрема питанням підготовки персоналу на повномасштабних тренажерах. До складу команди експертів увійшли представники Московського центру ВАО АЕС, спеціалісти Центрального інституту підготовки кадрів корпорації «Росатом», а також інструктори з Калінінської та Балаковської АЕС. Як відомо, інструктором можна стати лише після досконального освоєння професії. Це, як правило, люди, котрі мають великий досвід як оперативної, так і інструкторської роботи. Тож знайти експертів, які б могли їм дати дійсно нові знання, доволі важко. Росіяни у питанні підготовки інструкторів йдуть на крок попереду, хоча погоджуються з тим, що повчитися у южноукраїнських колег теж є чому.
Один из таких ключевых моментов, которые используют российские атомные станции, создана и функционирует школа инструкторов, на которую собираются квалифицированные специалисты с разных станций, с разных организаций. Кроме общения, обмена опытом, там еще существуют вот мастер-классы для инструкторского состава. Вот это мы хотели бы порекомендовать и украинским атомным станциям создать такую школу и обмениваться лучшим опытом по подготовке персонала.
Наши ожидания оправдались на 150%. То есть мы получили очень полезную информацию за эти 2 дня и, надеюсь, еще получим. И самое главное, что мы надеемся все вместе, и российская сторона, что в дальнейшем вот эти встречи, пускай они будут не в онлайне, а с помощью современных средств, они будут продолжаться на постоянной основе. Мы будем обмениваться информацией, которая нам поможет более эффективно выполнять свою работу.
Южноукраїнський енергокомплекс відвідали викладачі обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Вони побували на промислових об'єктах підприємства та поспілкувалися зі спеціалістами АЕС на тему безпеки, продовження ресурсу, вплив на екологію. Запевняють, що отриману інформацію обов'язково донесуть своїм учням.
Взагалі-то я вперше на атомній електростанції проїжджаємо, і всі проїжджаємо, бачимо реактори і все. Але враження не тільки від атомної електростанції, але і від міста дуже чудове. Чудове те, що тут все підконтрольно. Тобто нам не загрожує ніщо. Обов'язково будемо розповідати, будемо казати. І що є в мене пропозиція, що якщо буде така можливість, щоб ми могли також дітей, які у нас є початковий, основний і вищий рівень дітей. От дітей основного і вищого рівня ми також хотіли б сюди привезти, подивитися і побути на атомній електростанції.
В свое время работал в филиале Института биофизики Минздрава Советского Союза, который занимался, кстати, влиянием атомных электростанций, в том числе и южноукраинской, на окружающую среду. Поэтому вопросами о безопасности атомных электростанций, их влиянии я владею достаточно персонально, и за это время мое мнение об этом не изменилось. Я наблюдаю, слежу по прессе за работой как самого энергокомплекса, так и соответствующих служб, так и средств массовой информации. Поэтому считаю, что оснований для беспокойства нет. Все работает нормально, <laughs> по моему мнению.
Візит на енергокомплекс викладачі-екологи вважають виїзним засіданням обласного еколого-натуралістичного центру. До складу делегації увійшли представники позашкільних закладів чотирьох районів – Жовтневого, Миколаївського, Баштанського та Новоодеського. У гуртках юних натуралістів, об'єднаних центром, займається понад 1200 дітей віком від 5 до 21 року. Крім викладання теоретичного матеріалу, педагоги допомагають слухачам у розробці науково-дослідницьких робіт у співпраці з Малою академією наук. Тематика, зрозуміло, екологія та охорона навколишнього середовища. Тож викладачам ґрунтовні знання про атомну енергетику просто необхідні. Ініціатор колективного знайомства з АЕС – директор обласного еколого-натуралістичного центру Таїсія Троїцька.
Это педагоги, те, которые непосредственно работают с детьми, и те, которые будут доносить до детей Информацию и, если хотите, правду о Южноукраинской атомной электростанции. Дело в том, что все равно в народе, в широких массах бытует мнение, что это один из очень вредных объектов, которые есть на нашей области. Мое личное мнение, что атомной электростанции нам не вернуться к свече и лучине, мы не вернемся, поэтому электроэнергию нужно какими-то образами получать. Все равно это мы получаем из природы, мы ее получаем или за счет падения воды, либо за счет сжигания топлива, но это все ограниченные ресурсы. И на сегодняшний день атомная энергетика одно из самых прогрессивных и будущих таких реально источников энергии, с которыми можно работать.
Бесіда за круглим столом зі спеціалістами атомної електростанції була ґрунтовною та цікавою. Екологи знають, що на Южноукраїнській АЕС зараз проводиться робота з продовження ресурсу першого енергоблока. Якою ж є світова практика у цих питаннях? Відповідь, схоже, їх здивувала. 129 реакторів наразі працюють після завершення проектного терміну. Для цього їм провели ретельне обстеження, зробили переоцінку безпеки.
Анализ безопасности – это тяжелая аналитическая работа, которая включает в себя исследование всех аспектов, которые могут оказать влияние на безопасность. Это применяются и вероятностные методы современные, и детерминистические, то есть расчет на компьютерах всевозможных отклонений от нормальной эксплуатации аварий с целью убедиться, что наши операторы готовы к ликвидации аварии, что если она и случится, то ее последствия будут несущественны для здоровья населения, окружающей среды. И анализ на предмет соответствия нормам и правилам как нашим национальным, так и международным.
Гості цікавились, як сейсмічні коливання можуть впливати на роботу АЕС. Їм продемонстрували результати останніх розрахунків, що свідчать: основне обладнання, яке виконує функції безпеки, реактор та трубопроводи, здатні витримати прискорення ґрунту від 25 до 32 сотих Ж, що дорівнює 8-9 балам. Ще одне питання – що відбувається з радіоактивними відходами, які утворюються під час роботи АЕС. Екологам пояснили, в Україні радіоактивні відходи зберігаються на підприємствах, де вони утворюються, тобто на АЕС. Для цього створені спеціальні тимчасові сховища, розраховані на зберігання до 50 років. Спочатку відходи сортують за ступенем забрудненості, зменшують їх обсяг за допомогою пресування, поміщають у спеціальні контейнери та відправляють на зберігання до спеціально обладнаних сховищ. Рідкі відходи для зменшення об'єму упарюють. Підприємство «Вектор», яке мало займатися переробкою та подальшим зберіганням радіоактивних відходів вітчизняних атомних електростанцій, поки що співпрацює лише з Чорнобильською АЕС.
Відпрацьоване паливо не вважається радіоактивними відходами, воно вивозиться у Росію. Загалом зустріччю залишились задоволені обидві сторони. Директор еколого-натуралістичного центру Таїсія Троїцька планує наступного разу привести вже вихованців. Вона вважає, що такі знайомства з промисловими підприємствами мають безумовну користь.
28 жовтня відзначався Всесвітній день боротьби з інсультом. Лікарі АТ та атомної електростанції з цього приводу провели акцію. Усім бажаючим вимірювали артеріальний тиск та за необхідності виписували гіпотензивні препарати. У такий спосіб було обстежено понад 150 чоловік, виписано 47 рецептів на ліки та знизили тиск.
Облаштувались медики прямо на прохідній атомної електростанції. Як ми встигли помітити, акція зацікавила працівників АЕС. Лише за 2 години роботи лікарі оглянули півсотні людей.
В связи с тем, что Всемирный день борьбы с инсультом, сегодня у нас такая акция, что мы в вестибюле нашей станции измеряем артериальное давление. Вот сегодня мы с утра с 8:30 проводим эту акцию, и у нас прошло около 50 человек. Значит, из них 32 человека с повышенным давлением, в связи с чем им были выписаны препараты. Вот. У остальных давление нормальное или же пониженное. Тоже были даны рекомендации, так как не всегда и очень низкое давление является хорошим, так сказать, признаком.
Акція тривала до обідньої перерви. Її мета – звернути увагу персоналу на проблему артеріальної гіпертензії. Виміряти ж тиск можна у здравпункті АЕС у будь-який час, за необхідності навіть у нічні зміни. Серед персоналу АЕС близько 2000 чоловік знаходиться під контролем лікарів з приводу підвищеного артеріального тиску. Медики наголошують, гіпертонія – не вирок, а привід замислитись про своє здоров'я і, можливо, змінити спосіб життя. Якщо гіпертензію виявляють, у тому числі і під час медоглядів, працівникам підприємства пропонують протягом певного періоду контролювати тиск на здравпункті, підбирають ефективні препарати. Лікарі запевняють, якщо людина зацікавлена у покращенні здоров'я, виконує рекомендації, приймає ліки, змінювати її умови праці немає потреби. Проблему гіпертонії визнають і на державному рівні. З минулого року в Україні діє спеціальна програма з часткового відшкодування вартості гіпотензивних препаратів. Хворим виписують спеціальні марковані рецепти. За наявності такого документу ліки можна придбати за зниженими цінами. Різницю між відпускною та фактичною вартістю, а це від 50 до 90%, аптекам повертає держава. На ці цілі у 2013 році виділено 191 мільйон гривень. Для Южноукраїнська розрахована сума – 142 тисячі. Гіпертонія є причиною таких важких захворювань, як інсульт та інфаркт. В той же час контроль тиску та його підтримання у межах норми з допомогою медикаментів дозволяє жити повноцінно навіть тим, хто має цей недуг.
У військовій частині 3044, що охороняє Южноукраїнську АЕС, зміна керівного складу. Полковник Левицький, який очолював батальйон З 1990 року на днях залишив свою посаду. На його місце призначено Олега Худолія. На сьогоднішній день він наймолодший серед командирів військових частин, що стоять на варті атомних електростанцій.
Проводжали Василя Левицького зі служби урочисто. На плацу зібрався фактично весь його батальйон. І це не дивно, адже полковник більшу частину свого життя присвятив роботі у частині 3044 з охорони Южноукраїнської АЕС. Зумів створити таку атмосферу, у якій першочерговими є дисципліна та професіоналізм. Протягом багатьох років його батальйон є одним з кращих серед тих, що охороняють енергетичні об'єкти. За 38 років служби у внутрішніх військах України Василь Левицький отримав чимало державних та відомчих нагород. Був відзначений хрестом пошани за розбудову та становлення внутрішніх військ МВС України, орденами Богдана Хмельницького та Данила Галицького. Має відзнаки «Закон і честь» та почесний знак МВС України.
38 лет, которые я отдал службе Украине, я считаю, что долг я перед Украиной выполнил. На атомной станции уже 26 лет. Как я сюда приехал, старшим лейтенантом в 1986 году, начальником штаба, да. Да, это было как раз начало становления части, поэтому мы за этот период вырастили очень хороший коллектив, вырастили прекрасных людей, вырастили офицеров.
Наостанок колишній командир частини порадив своєму послідовнику зберегти традиції колективу, бути уважним до своїх підлеглих та ветеранів. Це і є секрет його власного успіху.
Я всегда делал ударение на людей. Я всегда к людям относился так же, как я хотел бы, чтобы относились ко мне. Я всегда им доверял, но при этом я контролировал, проверял и направлял.
Новому командиру батальйону Олегу Худолію всього 33 роки. На службу у військову частину 3044 він прийшов у 2002 році одразу після закінчення Київського інституту внутрішніх справ. Мав стрімкий кар'єрний зріст. За час служби змінював посади одна за одною. Був командиром взводу, помічником начальника штабу, заступником командира частини, начальником штабу. З наступного тижня після закінчення всіх необхідних процедур стане до виконання обов'язків командира частини 3044.
Знаете, это есть пословица: плох тот солдат, который не хочет стать генералом, понимаете? Поэтому всегда есть мечта, тем более, если человек выбрал путь офицера, вот, он должен его пройти с достоинством и честью. Есть история части, которая непосредственно создавалась Василием Юрьевичем, вот, который передавал традиции все. Мы будем продолжать, приумножать, вот, как говорится, лучше можно, хуже нельзя.
Військова частина 3044 виховала не одного, а декількох молодих командирів військових частин. Її колишні військовослужбовці очолюють батальйон Запорізької АЕС та спецкомендатуру Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості. Нещодавно один з заступників командира військової частини 3044 був призначений командиром батальйону з охорони Рівненської АЕС.
Півтори години знадобилося депутатам міської ради, щоб прийняти рішення з 40 питань порядку денного чергової сесії. Одним із основних доповідачів на пленарному засіданні була начальник фінансового управління міської ради, яка повідомила про виконання бюджету за 9 місяців. Тетяна Гончарова озвучила також інформацію Департаменту фінансів Миколаївської облдержадміністрації про те, що Южноукраїнськ серед міст області є лідером з наповнення бюджету та успішно дотягує до встановленого містом.
За 9 місяців цього року дохідна частина міського бюджету виконана на 95,4%. Зібрано майже 132 мільйони гривень. По платі за землю план вдалося перевиконати, а ось доходи з податків фізичних осіб склали лише 92%.
Загальний фонд ми недовиконали, як і прогнозували раніше, в зв'язку з тим, що недовиконано перший кошик, так як завищено початково розрахункові показники саме по цій складовій міського бюджету. Не надійшло в порівнянні з розрахунками Мінфіна до міського бюджету коштів майже в сумі 6 мільйонів гривень.
Щодо видатків, то вони складають 65% від запланованого. Дається взнаки затримка виплат казначейством. Радує лише те, що немає заборгованості по захищених статтях.
Казначейству сьогодні ліміт на зарплату дають, але всі інші платежі більше 4 мільйонів вже висить.
Але нас радує те, що на сьогоднішній день у нас нема затримок по зарплаті ні комунальним підприємствам, які, якщо зрівняти місто Миколаїв, місто Первомайськ і так далі.
Так, там заборгованість по зарплаті.
І перед бюджетникам теж у нас нема питань по зарплаті. У нас все проходить вчасно. Ну, може, там один день, може, десь там якась ще 2 дні максимум, але у нас тут проблем нема.
Так.
Колегія міської ради доручила міському голові ще раз нагадати в облдержадміністрації про завищені плани для Южноукраїнська по податках та зборах. На сесію також виносилося питання про захоронення біологічних відходів на міському кладовищі. Йдеться про залишки, які утворюються у ході різного роду операційних втручань, які проводяться у медико-санітарній частині. Декілька років тому Южноукраїнськ прогримів тим, що на одному із звалищ були знайдені людські останки. Фірма, яку найняли для захоронення біологічних відходів, взявши гроші за послугу, просто викинула їх. Відтепер захороненням відходів займатиметься одне з комунальних підприємств, а сама процедура буде контролюватися більш жорстко.
Наше місто вп'яте приймало учасників всеукраїнського шашкового турніру «Золота осінь». Серед переможців двоє южноукраїнців, за перше місце вибороли представники збірної України.
Хоч цього року учасників турніру було менше, ніж зазвичай, всього 20 чоловік з шести міст України, їх рівень був досить високим. У змаганнях брали участь три майстри спорту, шість кандидатів у майстри, першорозрядники. Миколаївську область представляло 5 членів збірної України.
Наш турнир достаточно высокого уровня. Это всеукраинский турнир. На этом турнире можно Повышать свои разрядные нормы и повышать рейтинги для того, чтобы выполнять первый разряд кандидатов в мастера спорта и вплоть, я думаю, до мастера спорта. Думаю, скоро мы дойдем до такого уровня.
Організатори турніру проводять його за класичною схемою, що є свого роду тренуванням перед більш серйозними змаганнями.
Чем турнир хорош, то что идет классика, то есть очень большой контроль времени, 45 минут. Это и для деток тренировка хорошая для чемпионата Украины, а для взрослых есть подумать. Как всегда, проходит 7 туров традиционно, и в конце каждого турнира у нас идет блиц-турнир. Блиц-турнир – это контроль времени уже 5 секунд, ну, это чисто технические вопросы, 5 минут на партию дается, две партии играются. И детям тоже тренировка, потому что это все контроли времени для чемпионатов Украины.
Для учасників немає вікового цензу. Найстаршим трьом Валентинам по 75 років. Валентин Позняк з Євпаторії, колишній тренер чемпіону світу Сергія Білошеєва, поступився перемогою в категорії ветерани тесті і однолітку з Феодосії Валентину Синіцину. Наймолодшій учасниці змагань Поліні Павловій всього 5,5 років. Юне дарування відвідує третій дитсадок.
Мне нравится играть в шашки.
Ты с детками в садике в шашки играешь?
Не, у нас нет.
Шашками її зацікавила старша сестричка Оля. Вона обрала цей інтелектуальний вид спорту свідомо в 11 років. Тренується не так давно, проте стала переможницею турніру у категорії дівчата.
Ей нравилось, она захотела тоже попробовать. Мы привели. В основном она ходит на тренировки вместе со мной, мы тренируемся вместе.
Турнір є цікавим ще й тому, що тут діти змагаються з дорослими на рівних.
Это соревнования очень хороши тем, что приезжают со всей Украины, как взрослые, так и дети. Дети приезжают с тренерами своими, тренера участвуют вместе на пару с детьми, где они могут показать свое мастерство, ну и заодно обстрелять своих воспитанников.
Проте обійти вихованця майстру спорту, голові Федерації шашок Миколаївської області Сергію Звонілову не вдалося. В'ячеслав Новіцький виграв у свого тренера і став чемпіоном турніру у категорії чоловіки. На змаганнях Слава представляв Южноукраїнськ. Він цього року закінчив золотою медаллю третю школу, вступив до Харківського національного університету радіоелектроніки, проте продовжує тренуватись у Геннадія Мітченко з Южноукраїнська та Сергія Звонілова з Миколаєва за допомогою інтернету.
Выигрывал много мемориалов, турниров. В этом году успешно второе место на Кубке Украины и попадание в финал и выполнение мастера спорта.
Найвища нагорода в категорії юнаки дісталась Іллі Дудіну з Севастополя. Цього разу переможцям кубки не вручали. Організатори вирішили, що кращим стимулом будуть грамоти та грошові призи. Спонсором турніру, як завжди, виступили адміністрація атомної електростанції та НАЕК «Енергоатом».
Завершено наш випуск найкращих кадрів яскравих успіхів вам і перемог у будь-якій справі. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей на телеканалі.